В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії Діна Михалик. Доброго дня. Ціни на користування залізничним транспортом вчергове підвищать, повідомляє керівництво Укрзалізниці. З 1 жовтня тарифи на проїзд в усіх вагонах поїздів, окрім СВ та Інтерсіті, зростуть на 10%. Це вже друге подорожчання цьогоріч. Перше, також на 10%, відбулося в серпні. Залізничники пояснюють, вартість квитків зростає пропорційно до цін на дизельне пальне, електроенергію, локомотивні бандажі та колеса. Разом із тим, попри номінальне здорожчання, восени залізничні перевезення стануть дешевшими, адже діятиме нижчий коефіцієнт індексації, пов'язаний із так званим непопулярним періодом року від початку жовтня до 21 грудня.
Можу навести такий приклад, наприклад, поїзд Київ-Харків, 498 кілометрів відстань. Якщо в літній період цей квиток коштував плацкартний 124, купейний 226, то зараз з підняттям, як ми його називаємо, на 10%, плацкарт буде 120, а купейний 218. Тобто іменно за різниці цих коефіцієнтів, що 0,93 зараз приміняється і був 1,07 в літній період, воно виходить, що воно навіть іде здешевшення квитка. Тобто я думаю, що тут люди почувствують наоборот, вони менше будуть платити за квитки.
Ні піару на війні, так конкретиці в законотворчості. Провідні громадські діячі закликають закарпатців привести до нового парламенту політиків, котрі не повторять минулих помилок і чітко знають, як розвивати державу в майбутньому. Опорним планом може стати дорожня карта реформ для майбутнього парламенту. Збірник, представлений в Ужгороді, це спільне творіння майже 300 активістів із понад 50 громадських організацій.
Реанімаційний пакет реформ – так називається громадська ініціатива, що об'єднала кількасот експертів із провідних в Україні громадських організацій і аналітичних центрів. Спільне прагнення домогтися ефективної роботи майбутнього парламенту. Групою сформовано перелік конкретних законодавчих змін, які повинні бути ухвалені вже протягом двох перших сесій оновленої ради. Серед них, приміром, вимога скоротити кількість держслужбовців із понад 300 тисяч до менше 100 тисяч.
Це відбувається за рахунок скорочення адміністративних послуг, що надаються державою. Зараз держава надає близько, чи навіть понад 1500 державних послуг. Абсолютно елементарно віддати це на бізнес, але зарплатний фонд залишиться тим, що й був. Тобто на практиці ми отримаємо зростання заробітних плат в кілька разів, в 3-4 рази для державних службовців.
За рахунок цього підвищиться мотивація молодих освічених спеціалістів іти на державну службу. За рахунок збільшення конкурсу покращиться якість державного службовця.
За 6 місяців ініціативній групі вже вдалося провести у Верховну Раду 12 реанімаційних законів про державні закупівлі, вищу освіту, суспільне мовлення та декілька економічних нововведень.
Прийнятого спрощеним законом. Експерти, вони формують групу. Ця група напрацьовує тексти законопроектів. В парламенті ми спілкуємося із депутатами, які допомагають ці реформи просувати. У нас таких партнерських депутатів є 26 осіб. Вони є представниками різних фракцій, окрім фракції комуністів і отого залишку фракції партії регіонів, які нікуди не вийшли і залишилися вірними, можна так сказати, своїй материнській силі.
Підтримку законотворців від громадськості сподіваються мати і в новому парламенті. Та його ще належить сформувати. Керівник громадського руху «Чесно» Олег Рибачук сподівається, що в нову раду увійдуть нові політики, які не соромитимуться своєї детальної біографії та не приховуватимуть статків.
Тому що, щоб кандидати в депутати прозвітували про те, як вони використали свої... Ми б не радили б виборцям читати там їх програми, слухати, скільки вони вам кілометрів дорог перелопатять, чи скільки вони нам дахів зашпаклюють. Людина, яка не може сказати свою біографію і пояснити джерела, на які він існує, живе, звідки він зібрав виборчі фонди, можна на цю людину просто не звертати увагу далі. І ми це будемо повторити на кожному кроці. Ми маємо приблизно 4-5 тисяч, ну, таке є слово, профайлів на українських політиків. За 3 роки ми накопичили цю інформацію за допомогою журналістів, дослідників.
Як повідомив Олег Рибачук, у списках партій, що братимуть участь у виборах до Верховної Ради, громадські активісти вже нарахували 55 кандидатів, котрі через окремі деталі біографії не гідні стати народними обранцями. Крім того, з-поміж 40 зареєстрованих учасників перегонів від Закарпаття, 5 активісти підозрюють у причетності до корупційних дій.
Центральна виборча комісія затвердила текст і форму бюлетеня для голосування 26 жовтня. Його розміри 60 сантиметрів завдовжки та 20 завширшки. У переліку 29 політичних партій. Бюлетені будуть захищені спеціальними видимою та невидимою фарбами, а також графічними елементами. Окрім того, ЦВК створила контрольну комісію, яка має стежити за виготовленням бюлетенів. Святковий ярмарок, благодійні та екологічні акції, майстер-класи для дорослих та дітей. Цим і не тільки Ужгород відзначив свою 1121-шу річницю. Цьогоріч день народження міста мешканці та гості відсвяткували в нетрадиційному форматі. Спільно з громадськими активістами ужгородці збирали кошти для українських військових, дітей-інвалідів, а також на благоустрій міста. Детальніше про свято дивіться далі.
В день народження обласного центру представники громадських організацій провели низку благодійних заходів на підтримку українських захисників. Пані Наталія теж долучилася до благочинності. Разом з друзями жінка виготовила більше сотні синьо-жовтих браслетів та інших декоративних речей. Виручені кошти ужгородці планують передати на допомогу пораненим бійцям.
Люди, слава Богу, активні, ще ми навіть не встигли повністю все розкласти, вже підходять, купують і цікавляться. Навіть зустрічались такі, які просто віддають кошти і не хочуть ніби нічого брати, просто допомогти. На них закупляться ліки напряму з дистриб'ютора, будемо просити без аптечних націнок і направлені для нашої роти.
Громадські активісти залучили до благодійності і найменших мешканців обласного центру. Вихованці садочків та інших дитячих закладів теж підтримали військових своєю творчістю.
Акція зорганізувала дуже багато дітей, дуже багато по школам багато дітей хотіли долучитися. Долучилися Перечинська школа-інтернат, зробили навіть такі іконки, вишиті бісером, які потім будуть передаватися бійцям безпосередньо, ці іконки освячені.
Активну участь у святкуванні Дня міста взяли переселенці з Криму. Пані Наталія разом з сім'єю організували для найменших мешканців обласного центру майстер-клас з виготовлення паперових іграшок.
Знали буквально за декілька днів, що у вас в Ужгороді відмічається на вихідних День міста, і вирішили провести таку благодійну акцію для дітей, познайомитися. У нас головна мета була показати дорослим, батькам, що не обов'язково купувати дорогі якісь іграшки в магазинах, а що можна грати з дітьми з того, що є вдома, і показати самим дітям, що різні там упаковку, ту газету можна використовувати самостійно, щоб вони побачили.
Ідею міської влади долучитися до організації свята підтримали і природоохоронці. У рамках проекту «Здай макулатуру, збережи життя» екологи зібрали паперової продукції на понад 9 тисяч гривень. Кошти спрямують на підтримку українських військових.
Акція проходить дуже успішно, ми не очікували такого буму. За один день по Ужгороду ми зібрали 5200 макулатури і десь біля тонни пластикової плівки. Ми плівку теж вирішили приймати, тому що це вторсировина.
Святкові заходи провели не лише у центрі міста. Річницю Ужгорода відзначили і в Ротарі парку. Там провели збір коштів для дітей-інвалідів.
Збираємо кошти «Дороги життя», медико-соціальний реабілітаційний центр, котрий ми підтримуємо вже з моменту створення нашого клубу. А на наступний рік буде 10 років. 10 років ми підтримуємо цей проект.
А ще громадські активісти збирали кошти на благоустрій міста під час аукціону. Власники лотів пропонували за символічну суму придбати книги, іграшки, одяг та сучасну техніку.
З аукціону віддані власнику лота, а 50% буде використано на благоустрій міста, на такі як паркувальні стовпчики, на каналізаційні люки і багато-багато іншого, чого у нас не вистачає.
У рамках свята ужгородці скуштували і найбільший торт в історії міста, який виготовили у патріотичних синьо-жовтих кольорах.
З нагоди 1121-ї річниці Ужгорода в місті відбулося віче, під час якого згадали про героїв та тих, хто у складний для країни час підтримує її захисників. А ще представники влади присвоїли звання почесних громадян міста. Серед них Олена Камінська, керівник народного художнього колективу «Студія сучасного танцю «Бліц». Крім того, це звання посмертно присвоїли військовослужбовцям, котрі загинули на Сході. Нагороди також отримали працівники освіти, культури та охорони здоров'я.
У зв'язку з подіями на сході країни святкові заходи особливо не на часі зараз, але це не стало на заваді, щоб вшанувати тих героїв, тих наших земляків, які дійсно прославляють наше місто в Україні і в світі.
Книги, одяг, взуття та декоративні речі за символічну ціну. Цими вихідними в обласному центрі вперше провели благодійний пікнік, під час якого відбувся розпродаж вживаних речей. Активна молодь організувала цей захід з метою зібрати кошти на лікування ужгородки, якій терміново необхідна операція. Відвідувачі барахолки мали можливість не лише придбати ексклюзивні речі за помірними цінами, а й безкоштовно взяти участь у фотосесії та скуштувати солодощі та інші наїдки.
Хотілося трошечки змінити формат і зробити таку атмосферу, щоб можна було і посидіти, і поїсти. Саме тому ми зробили і локацію для фотографування, щоб можна було розважити і дітей. І це абсолютно безкоштовно. Кожен вирішує на свій розсуд, скільки він, може якби пожертвувати для цього.
Прекрасный осенний солнечный день, очень много позитивных людей, позитивное мероприятие, очень уютно и комфортно все. Благотворительность добавляет позитива в то, что происходит.
Коли для свята не треба шукати приводів, надто коли мова йде про вияв і прояв справжньої творчості. Це вчергове довели в Ужгороді. Тут відкрився вернісаж, формально приурочений 115-річчю винахідника кулькової ручки. Проте для натхненних митців навіть формальний привід може стати поштовхом для злету і фантазій, і майстерності, і роздумів. У цьому переконалася наша знімальна група.
Кілька десятків великих форматів стали тлом для творчості, реалізованій над урбаністичним винаходом. Кулькова ручка, як знаряддя малярського мистецтва, стала непростим випробуванням і фаховості, і таланту для представників кількох поколінь художників чи не з усіх куточків країни.
Важко працювалось, незвична техніка. Чесно, вже дуже давно не повертався до ручки. Техніка взагалі так не має значення. Робота має дихати, жити, Не набридати.
Проте експериментальна провокація у стилі кулькової ручки стала випробуванням не лише для реалізаторів творчого задуму, але й для глядачів, які зазвичай відвідують модерну Ужгородську галерею саме у пошуках нових вражень.
І тут подивитись на ряд цих художників, яких нам показали, є авторами цих робіт. Це теж надзвичайно цікаві, нетипові люди. То не є в звичному нашому уявленні художники, які збираються на відкритті якоїсь традиційної такої виставки. Вони всі такі різні, вони всі такі цікаві.
Ініціатори ж імпрези, відомі не лише творчою, але й інтелектуальною наповненістю діяльності, не приховують. Кожна акція, зорганізована ними в Ільковій галереї Ужгорода, має певне соціальне спрямування. Принаймні, попередні містили, якщо не певне пророче послання, то щонайменше віддзеркалювали відносини соціуму з особистістю. Нинішня ж доводить: історія, як і творчість, не вибачає непрофесійності і нехлюйства.
Цей проект присвячений найжорстокішому інструменту, який не дає права на похибку, де ти нічого не зможеш витерти чи поправити. А коли от я в процесі сам, коли робив роботи, я задумався над тим, скільки ми за свою історію зробили похибок, скільки кожен із нас собі дав якісь поблажки чи компроміси, і який ми маємо результат на сьогоднішній день. Тобто відповідальність за будь-який вчинок людини в цьому житті завжди прийде.
Залишається додати, що у модерного вернісажу, чий шлях почався минулої п'ятниці в Ужгороді, цілком перспективне і достойне продовження. Уже запланована експозиція в угорському Дебрецені та Київському мистецькому арсеналі.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й, тож вмикайте нас вчасно. Бажаю вам гарного дня і на все добре.